Давай вставай. Людям пора на работу.
Ты задолбала своей работой.
Я за людей переживаю.
Ну,
Хто возить буде, як всі такі будуть спати, як ти?
тільки про себе думаєш.
Про людей.
Угу.
П'ять хвилин на збори. О, взяв яблуко. Вода з лимоном тепла. І все. Йдемо на ранкову прогулянку. А тут знову зима почалась. Ха-ха-ха. А ми думали, що вже весна. Що мені кожного дня потрібно робити як мінімум двадцять заказів. І зараз у школьників, студентів канікули, роботи з утра немає, в обід теж немає. Під вечір там щось починає чуть-чуть проскакувати. І зранку ще яка робота є. Но сьогодні, якщо йде сніг, то може буде краще. Машину ставлю десь метрів триста-чотириста від дому. Тому така ось ранкова руханка. Хоча це дуже добре для тих, хто працює в таксі. Хоч ногами чуть-чуть пошевелю. Я зараз працюю на оцю ось наклейку. На наклейку зараз працюю болт. Якщо я зроблю п'ятсот шістнадцять поїздок, то я отримаю бонус двісті вісімдесят євро. Отак от. А цей бонус я пообіцяв віддавати жінки. Це її зарплата. І тому вона мене зранку мотивує <laughs> побистрее йти на роботу і робити замовлення. Взяв адреналіна собі. О, на всякий случай. Так, плюс два градуса. Ну тут бреше. Десь мінус один, ноль, десь так. Так, що там ззаді? Почти чисто. Протру чуть пиляку.
Яблуко, якась конфету я їв, де її брав. Там вон мусорка, я щас викину. Опа! Так, газ вже включився. Добре. Так, я вже на лінії. Агрегатор для замовлення таксі Bolt. У нас категорії є. Це Bolt, Zen, Basic, Booster City, Pets. Дуже багато замовлень по Барсику, це економ. По Bolt, типа стандарт, теж проскакують, ну, малувато. Так, що хотів вам показати? Хотів показати, що за цей місяць я вже зробив чотириста п'ятдесят шість поїздок. Залишилося три дні, і мені треба зробити ще шістдесят поїздок. Ось у мене було двадцять, двадцять дві поїздки. А ну давайте на прошлий. О, Болт нуль чотири три вісімдесят. Це мінімальний заказ. Я буду його брати. Кукла С п'ять. Тому що я зроблю його дуже швидко. І можна буде чекати наступний заказ. Їхали ми чотири хвилини і на подачу ще пару хвилин. В общем, три вісімдесят. три вісімдесят це мінімальний заказ по болту. А по барсику мінімальне замовлення три двадцять. Коефіцієнти не горять. Заказів, в таке время заказів дож-, повинно бути дуже багато, але зараз їх дуже мало. Замовлення три з половиною кілометра подачі. Економ Оксана за налічку п'ять шістдесят. Я, конечно, не поїду. Та ви що. Треба переїжджати сюди, тому що тут, бачите, пустий, пуста ділянка від таксі. Зробив круг пару кілометрів, заказ так і не взяв, не приходить. Заказик достойний. То три кілометри подачі, то три з половиною. Тільки їхати до пасажира хвилин двадцять. Ні, такий заказ я брати не буду. Зачекаю. Так, зробив я ще два замовлення. Мінімальні, грубо говоря. В центр за чотири тридцять, три і два кілометра по болту. І зразу п'ятдесят метрів подачі, три вісімдесят, два і шість кілометра, шість хвилин за налічку Сулараха. І в мене вже є перший чай, тому що мені Маріана дала чотири євро і здачу не ждала. Казала, ай та, і пішла. Дякую за чаюху. У нас є три замовлення майже за годину. І каса скільки? Майже дванадцять євро.
Ну так собі, не дуже гарний результат. Так, є ще одне замовлення. п'ять і вісім євро за п'ять і один кілометр, тринадцять хвилин. І на подачу я ще їхав кілометра два. Ще хвилин вісім. В общем, двадцять хвилин, п'ять вісімдесят. От. На пів на десяту замовлень майже немає. О, кофе розгорається на каплях. Зараз постою ще хвилин п'ять, якщо не буде замовлення, буду передвигатися в цю сторону. Є ще одне замовлення. три двадцять, це по економу, два і два кілометра, дев'ять хвилин. Це по центру ми тут катнули. Ну, по економу, типа, мінімальні закази ще катати можна. А коли там заказ на п'ять-шість євро, це треба їхати вісім-десять кілометрів. Такі закази не дуже вигідні. От. Ой, чекаємо наступне замовлення. Там от зараз я спускаюся вниз з центру, там вроді горить коефіцієнт. Так, такий один і один, вже і не горить наче. Ладно, ще попитаю судьбу, може, якесь замовлення зараз підхвачу. По замовленням я скільки? п'ять замовлень зробив, каса двадцять євро. Майже дві години на лінії. Робота ужасна, просто кошмар. І я спускаюсь, коефіцієнти вже тухнуть. Не знаю, зачем, зачем я сюди спускаюсь. Мабуть, краще в центрі б стояв би. Ну ладно.
Sorry ass D J.
You can get some.
Aitäh.
Palun.
Head päeva.
Päeva. Ось так ми щойно катнули чотири двадцять по болту, три і три кілометра, сім хвилин, плюс подача хвилин п'ять. Тут чотири двадцять у мене тільки що заказ, мінус комісія двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків. Получається три п'ятнадцять. три і три кілометра і майже два подачі було. Це п'ять кілометрів я проїхав. На п'ять кілометрів мені потрібно приблизно газу десь копійок нуль сорок мінус нуль чотири, два сімдесят п'ять. Потім у мене страховка на машину кожного місяця знімає сто сімнадцять євро. А я роблю приблизно п'ятсот п'ятнадцять поїздок. Ну, зараз. Це що треба? сто сімнадцять розділити на п'ятсот п'ятнадцять. двадцять три копійки з кожної поїздки. Знімаю. Там було скільки? два сімдесят п'ять мінус нуль двадцять три, нуль п'ятдесят два мінус двадцять два проценти подоходний налог. Ну, бачите, два євро щойно я, я заробив. два євро заробив. З чотирьох двадцяти чистими два євро є. І так, додому я ще не попав. одинадцять одинадцять. Зробив два замовлення, їхав додому, а мені дало замовлення в поліцію. А мені якраз треба було в поліцію сьогодні-завтра забрати новий документ. Я, в общем, поїхав в поліцію за чотири з чим-то євро, забрав документ. І люди там теж забирали документ, з яким я приїхав. І так совпало, що вони вийшли, я вийшов, сів в машину, почав їхати додому. І знову ці самі люди заказують таксі. Я їх привіз, тільки було вже в дві точки. І, в общем, я катнув, получается, чотири і сім, десь ще дванадцять євро там було з копійками. От. Зараз каса в мене зараз обновиться, ще сім євро, тридцять шість или тридцять сім євро буде. От, на лінії я дві з половиною години. Звісно, слабовато. Але я зробив сім замовлень, а сім замовлень — це дуже крутий результат за дві з половиною години. Ну, тому що замовлення були майже всі мінімальні. Так, зараз я вже точно їду додому, тому що мені треба перекусити, так сказати, позавтракати і сходити в туалет. <laughs> І потім вже буду продовжувати свої закази добивати. двадцять заказів у мене мінімальна е, ціль на сьогодні.
Я знову на лінії. Так душевно дома було. п'ятнадцять минут поспав, поїв. Бах-бах, уже почти два часа. Покажу ось мої последние заказы. п'ять і дев'ять кілометра, шість, ой, сім шістдесят, чотирнадцять хвилин. І предыдущий, це я їхав в поліцію, шість хвилин, два і дев'ять кілометра, чотири тридцять. В общем, були два шикарні закази. Зараз о, стаю на лінію, вийшов. І чекаю наступного замовлення. Є ще один заказик. Чилсет, поїздка з дітьми. Получається отакий ось заказик. дев'ять і десять євро. В общем, дев'ять євро, десять кілометрів, сімнадцять хвилин. Ще й дали десять і сказали ой та. Тобто е, решту не чекали. Дуже їм дякую. Так, ждемо наступного замовлення. Є ще одна мінімалочка. три і вісім євро за нуль дев'ять кілометра. Дві хвилини ми їхали. Це прям мега шикарний заказ. І подача було шістсот метрів. Ще й дали чотири євро. Здачу не ждали. Дуже дякую. Хотів би вам показати зараз пів на третю. Ось в радіусі два-два з половиною кілометра. Скільки таксі зараз по приложенню Bolt. А ще є і та інші приложення. Тобто таксистів дуже багато. В копілку ще два замовлення. чотири десять, два і дев'ять кілометра, сім хвилин. І потім по економу чотири сорок, чотири кілометра, сім хвилин. Ну, це замовлення було досить добрим, тому що ми проїхали там по канаві. Майже все, ну, в общем, по прямій їхали. Майже все, всю відстань. В общем, пойдет. Плюс два замовлення. Чекаємо далі. Ну що, кружу по центру, заказів немає. І що я буду робити? Не знаю, що я буду робити. Восьма хвилина на п'яту. Я їду. Куди я їду? В сторону дому їду, тому що жінка зараз буде працювати. Я посидю з дитиною десь, десь годину. У мене зараз вже я зробив сьогодні п'ятнадцять замовлень, але всі ці замовлення були мінімалки. Ну, майже всі там Три замовлення, мабуть, було там п'ять, сім і дев'ять. В общем, а то всі там три, три сорок, три двадцять, три вісімдесят, чотири двадцять. Ну, в общем, всі такі мінімальні закази. На сьогодні мені залишилось зробити ще п'ять замовлень. Якщо я зроблю на пару замовлень більше, це буде мені великим плюсом. На завтра, на післязавтра в мене останеться не двадцять, а дев'ятнадцять замовлень. Ну, я не знаю, якщо взагалі все буде, тому що зараз я їду, їду додому на годину примірно. Подивимось, що буде далі. Вона, хоча, бачите, мені ось тільки що стояв і на мене нагадила, птичка нагадила. Це фортуна мені улибнеться, <laughs> чи ні? Чи ні, чи навпаки. Ото такі справи, в общем. Їдемо потихеньку додому. Так, майже сьома година. Покажу вам жиробасний заказ. У мене був дванадцять п'ятдесят за десять кілометрів, двадцять хвилин їхали. Дуже круте, круте замовлення. Потім дало три вісімдесят з нульовою подачею. І потім дало чотири євро. Подача була триста метрів, їхали три кілометри шість хвилин. Так, я майже зробив свій, свій план на сьогодні, дев'ятнадцять замовлень є, але ще потрібно одне замовлення. Ой, де його брати, де його брати? Ще
І так, зараз майже восьма година, я вже машину паркую, більше не буду працювати. Що в мене вийшло? По касі. Каса сто вісім і вісім і євро двадцять чая. Получається сто десять євро каса. На лінії я був вісім годин п'ятнадцять хвилин і зробив двадцять одне замовлення. Майже всі замовлення були у мене сьогодні мінімалки. Там от три, чотири, п'ять євро і декілька було, скільки було, шість євро, сім євро, дванадцять і десять, щось таке. За останні півтори години в мене було, як би сказати вам, неплохі закази. Ось дванадцять, з восьмої до на пів восьму, ой, з шостої на пів восьму, ось дивіться, у мене раз, два, три, чотири, п'ять замовлень. І тут каса, скільки, двадцять, десь тридцять три євро. В общем, за півтора часа тридцять три євро, це дуже добре.
Е, точний пробіг я, пробіг я не заміряв, але було щось двісті дев'яносто, зараз чотириста двадцять два кілометри я збрасую, тому що щойно заїхав на заправку і заправився. І, до речі, середній розхід в мене теж виріс сьогодні, то що були замовлення, всі крутився, вертівся, стояв, ждав, бачите, дев'ять і двадцять десь, одинадцять з половиною літрів на сто кілометрів газу. Сьогодні я закончив раненько, ну як завжди, тому, мабуть, висплюся сьогодні. І завтра зранку знову вриваюсь в роботу. Хоча робота зранку не дуже файна. Після, от бачите, після шостої години вечора робота краще, ніж зранку. Може, і не буду рано вриватися. Подивимося. Все, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!